Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Як завжди, бажаю всього самого найкращого і вдячна за підтримку. Почитала коментарі під останнім відео, і так багато людей мені пише з різних куточків нашої країни. Це і Львівщина, і Житомирщина, і Тернопільщина, і Запорізька область є люди, Одещина, Вінниця. Друзі, дякую вам за підтримку, рада знайомству. Бачите, як у нас вже така весна, тепло, дійсно, навіть зараз дуже тепло. Люди всі на вулиці, полісаднички переграб... ну, переробляють, граблями загромаджують, наводять красу, бо дійсно дуже тепло. А в деяких регіонах, бачите, ще сніг, ще холодно. Ну, у нас вже південь, тому так. Ми зараз з Ромою прийшли з школи, ну, з школи садочка, як він говорить. Трошки він розстроївся, бо його сьогодні не визвали до дошки. У них сьогодні був урок математики, а він обожнює в нас математику, і він піднімав руку, не, не визвали його, і він таки трохи розстроївся, але нічого. Зараз хочу пообідати, вже собі все приготувала. Рома не хоче, вирішив перекусити тільки печивом. <laughs> Так, Ром? А чому ти не хочеш поїсти, га? Взяли йому зошит. Будемо писати сьогодні. Не розкидай, будь ласка, по дивані. Ой. <clears throat> Приготувала собі сьогодні на обід вінігрет і вчора запікала ще курку, таке філе з кур... з курочки. Хочу вже трохи переходити на таке більш збалансоване харчування, бо в мене не було батарейки до вагів, а це я вчора придбала. Боже, я як зважилась, як подивилася на свій, свій, свій вес, друзі, все, зразу мені захотілося менше їсти. Ну, я й не можу сказати, що в нас така їда дуже шкідлива. Ми взагалі там колбаси не їмо дуже рідко, ну, не так, щоб вони нас кожного дня є. Майонез також тільки там по святам, більше ми такі салати заправляю олією. Але дуже багато в мене випічки. А печу, тому що Рома любить, Юра любить, особливо там піцу, а Рома любить булочки, там пироги. І там, де вони їдять, там і я їм. А ця вся випічка виходить <laughs> на мої бока. Ну нічого. Буду братися зараз і трохи приводити себе до ладу. На постать я не постю, але, можливо, хотілося б мені попробувати. Можливо, вже там десь перед Паскою, за недільку-дві попробую.
як воно вийде в мене. Ось такі справи. Заварила також чай собі. Зараз буду їсти. А знаєте, що сьогодні ще я купила? Купила я квасолю. Така цукрова. Я, до речі, квасолю дуже давно не брала. Сьогодні, як спитала за ціну, кілограм, друзі, отакої квасолі вісімдесят п'ять гривень. Я її вже замочила. Зараз хочу зробити її проварити, а потім перетру і буде в мене терта квасоля. Ну, покажу у відео, я її обожнюю. У нас її завжди готують на піст, коли, знаєте, там готу-, роблять обіди. Це обов'язкове блюдо. І я його обожнюю. До речі, Юра в мене не дуже любить квасолю, він дуже більше любить чечевицю. Я її вчора готувала таку з томатною підливою. А, але нічого, то буде для мене, бо я її дійсно дуже люблю. Я буду ставити варити квасолю. А ще сьогодні я взяла яблука, такі семерінка, запечу собі на вечір. Без нічого, без начинки ніякої. Це для себе, бо ніхто мене більше не їсть, ні Рома, ні Юра, а я їх люблю. І з начинкою, з сиром, і просто так. Особливо семерінку, вона мені дуже подобається. Так, достану вже каструлю. Я думаю, в цю вміститься. Ой, кришку не ту достала. Так. Сьогодні я ще хочу щось зробити, не знаю, або піду полісадники перегребу в дворі, або моркву посадю. Зараз виберу, або то, або то. Бо квасоля буде варитись, мабуть, довгенько, часика, може і більше. Надо, щоб вона така добре розварилась, бо нам треба буде її розтовкти на пюре. Вже перелила води.
Все. А зараз хочу начистити цибулі, мені треба буде на зажарку, щоб полити зверху. І часник, бо ну, внутрі треба буде часник додати. Зараз начистю. Квасоля в мене готова, зараз буду її заправляти і товкти. Тут у мене вже підготовлена підсмажена цибуля до такого золотистого кольору. Можна робити ще з томатною пастою, кому як подобається. Цією підливою я поливаю вже зверху, коли готове буде пюре. Всередину до квасолі цієї буду додавати часник, олію і, ну, за смаком чорний перчик, сіль і можна цукру трошки. Перетовкла отаке пюре. І до цього пюре буду додавати часник. На смак, хто як, як любить, хто любить більше, ставить більше, хто ставить менше, той менше. Будемо пробувати. Я так начистила його, не пожалкувала. Поки достатньо. Вливаємо ще сюди олію. Чорний перчик.
Сіль і цукру добавлю. Перемішаємо і попробуємо, що нам треба буде ще додати. Зараз спробуємо. Ще треба солі. Часника вже вистачить, чорного перчика, чуть-чуть цукру. І все, достатньо. Можна розливати по тарілках. Етап приготування тертої квасолі закінчено. Ось дивіться, із кілограма в мене вийшло чотири такі глибоченьких тарілочки і одна маленька. Цю страву я дуже люблю, бо вона ще й вигідна. Її можна їсти не один день, а дня три собі спокійно, якщо тримати в холодильнику або в якійсь холодній кімнаті. Смак вона не втрачає. А зараз ще й піст, і для людей, які притримуються його, дуже актуально готувати. Ну, звичайно, якщо люблять квасолю. Ось і все <laughs> приготувала. Зараз мені ще залишилося перемити посуд.
І буду йти я на вулицю. Щойно з курника зібрала яйця, три штучки. Щось мої кури зовсім стали погано нестися. Коли було холодно, вони краще неслися, чим зараз. Якийсь, напевно, перехід у них чи що. Ось такі три штучки забрала. Ну нічого, хоч і так кожного дня то й збереться. Випустила на прогулянку ягняток. Їм би зелену травичку, вони б краще росли. Да? Шон, Шері? Ай-яй-яй, що ти робиш, шкодник? Вони такі дружні друг за другом. Набрала водички, я там пустила трохи з колонки для качок, щоб вони покупалися. А одне он залізло у відро, сидить задоволене. Водоплаваюче. Все, скупалась. Задоволена, посиділа. Не замерзла? Все. Взяла корзину, хочу піти на город, зібрати рештки від пенька шовковиці. У нас, коли був виноград, і в ряду з виноградом було дерево шовковиці. Його спиляли, а там залишався пенько, пеньок, і з того пенька, ну, виходили такі пагони, як кустарники вже. І коли був ще виноград, він нам не сильно так заважав. А зараз ми виноград вже убрали ряди, і получився цей пеньок серед городу. І вчора вийшло, що Юра трошки раніше з роботи прийшов. Кажу, ну давай, пішли, <laughs> викопаємо його. Дуже було важко, до пізньої ночі це робили. Не все прибрала я, а зараз піду дозбираю. Зараз вам покажу цю корягу. Ось цей пеньочок. Треба буде його вивезти, викинути. Намучився, звісно, но справився. Так. Заодно вам зараз і покажу, скільки в мене вийшло, засадило чесника і цибулі.
Там теж працюють люди, там мотоблок працює, всі на городі. Ось такий в мене кусок. Дивіться, тут цибуля і чесник. Ну, добрячий. Оце тут було дерево. Зараз заберу рештки. А ще є із винограда. Планувала я сьогодні скільки роботи зробити, але не зробила все, що задумала. Якась лінь на мене напала. Вже буду завтра робити. Вже сьогодні нічого і не хочеться. Хто там бігає позаді? Я його ще не прив'язала, він мене тут сидить у цьому дворі біля Тоні. Відпочивають, гуляють. Зараз вийду на вулицю, подивлюсь, що там робиться. Хотіла <clears throat> пересапати, тут загромадити, але не вийшло. Вже перенесу на завтрашній день. Іди сюди, Чорнобиль. Іди сюди. Іди до мене, іди, мій золотий, іди сюди. Іди, моє золото, іди, пушастик. Пухнастик, іди сюди. Іди сюди. Іди, моє золото, іди сюди. Ой, мій зайчик, іди. Іди посидимо на лавочці. Спокійний вечір. Гарно. Тюльпани виходять густі, треба вже їх розсаджувати. Так, рядами прямо. Зараз вам покажу. Тут ряди. І в цій стороні також чотири ряди. Як розквітнуть, буде гарно.
Ну що ж, друзі, іду я заготовлювати дрова, буду розтоплювати в хаті. А вам всім дякую за те, що дивилися, за те, що підтримуєте. До наступного відео. До побачення!